Моя пташечка ще не прокинулася, чула я спросоння лагідний голос. А я вже корівку видоїла, молочка принесла. А сирнички будуть? Вже спекла, моя ластівко, воркотіла бабуся. Вставай, мий личенько, помолися до свого ангелика та йди снідати. Бабуся наливала в умивальник води, я підставляла долоньки під прохолодний струмінь, а вона ще й промовляла. Ой, водичко, ой, водичко, вмий на тусі личко, рожеве та біле, як яблучко спіле. Потім я складала долоні докупи, піднімала голову до іконки на стіні й шепотіла: «Ангеле-хоронителю мій, завжди біля мене стій». А після смачного сніданку дякувала Боженці і своїй бабусі. Отакі мої наймиліші спогади дитинства та юності. Я зростала в невеликому селі і виховувалася бабусею. Вона вже була вдовою, коли одружувала свого єдиного сина, мого батька з моєю мамою. Жити молодята стали в її хаті. Бабуся працювала санітаркою в медпункті, моя мама в бібліотеці, а тато на заводі в райцентрі. Але добре я знала тільки бабусю. Тато зрідка навідувався, а маму я ніколи не бачила. Тільки розглядала весільний портрет, декілька світлин із її дитинства та шкільних літ, і то тільки тоді, коли запитала, чому в усіх є, а в мене немає мами. Відтоді бабуся багато розповідала мені про маму, і завжди її очі наповнювалися слізьми, особливо під час останньої розповіді, коли вже я зібралася заміж, і ще раз просила бабусю розказати про маму, яка мала б мене благословити на шлюб, але так не сталося. Коли я дочекалася невістки, почала бабуся, то втішилася, що буде мені допомога в господарстві. Чоловік мій замолоду пішов у засвіти, нелегко було в селі без чоловіка. Я сама залишилася з восьмирічним Сашком. І коли він виріс, став допомагати мені, то в мене вже сили були не ті. Тож коли син привів знайомитися дівчину Олесю, родом із іншого села, я зраділа, бо зразу відчула, що це гарна дитина, і ми разом упораємося з господарством, адже тоді в селі нічого неможливо було купити, все треба було мати своє.
Одне мене дивувало в поведінці невістки. Вона не поспішала після роботи чи у вихідні бігти на город. Спочатку чепуриться, вмивається, зачісується, ніби на свято, переодягається в усе чистеньке, яке спеціально для городу в неї окремо лежить. Воно не святочне, але все таке красиве, та ще й фартушок обов'язково зав'яже. А коли прополе грядку, посапає, то й плямки, навіть цяточки бруду на одязі не видно. А вона все одно після праці прополоще сорочку, спідничку і фартушок у воді. Коли висохне, то навіть прасує. Якось я трішки пізніше повернулася додому, а моя невістка вже на городі порядкує. Поле бур'ян, а заодно і гірчицю всю повиривала. Я схопилася за голову, але їй нічого не сказала. В неділю прийшла до мене сусідка побалакати, і тут у мене язик засвербів. Галю, кажу їй, а вділиш мені гірчиці, бо моя невісточка Люба геть усю повиривала. І тут я почула зітхання. Це Олеся біля відчиненого вікна стояла і випадково почула мої слова. Мені так соромно і незручно зробилося, вже йшла перепросити, аж тут Олеся сама до мене підходить. Мамо, вибачте, в нашому селі гірчицю не сіють, то я просто не знала. Це ти мені вибач, доню. Але скажи, чому ти так чепуришся до праці на городі? Олеся сказала, що її так бабуся навчила. Йти до матінки землі, як на свято, щоб вона до нас була благородна, благодатна. А ще попросила, щоб я їй навесні окрему грядку виділила. Прийшла та весна незабутня. Моя невістка на своїй грядці щось садить і сіє, хоч їй нелегко, бо вже під серцем її дитинка, але від моєї допомоги відмовляється, так їй хочеться встигнути все. А весь час, коли наша Олеся була при надії, її врода так розквітла, що люди заглядалися на неї. Я ж боялася, щоб не зурочили часом. Щось відчувала моя душа.
У першу хвилинку, коли ти, Наталочко, на світ появилася, була така радість у серці і щастя. Та недовго ми раділи, бо через кілька днів із Олесею попрощалися. Я брала тебе маленьку на руки та йшла на невістчину грядку. Там не тільки все буяло, а було посаджено так красиво. Рядочки моркви й петрушки, між ними рядок цибульки, а сама грядка розділена на ромбики, трикутники і кружечки. І різні овочі на одній грядці подружилися. Їх звеселяли червоні сальвії і жовтогарячі нагідки і чорнобривці, ніби зібралися на рослинне весілля. Тепер розумію, бабусю, чому ми обидві чепурилися, коли йшли на мамину грядку. Я обіймала свою бабусю і так не хотіла розлучатися з нею, але в місті чекав мене мій майбутній чоловік. Після весілля ми часто відвідували бабусю, поки вона не пішла в засвіти, перед тим оформивши заповіт на мене. Але в місті родина, квартира, робота, а хата потребувала ремонту. Тоді мій тато дорого купив її у мене. Переїхав туди зі своєю другою дружиною, а квартиру залишив її дітям. Коли ми родиною приїжджаємо в село, згадуємо дорогих наших людей. І з татом йдемо подивитися на мамину грядку, яку бабуся, а потім тато намагалися так само красиво засіяти. Мій чоловік перестав з мене дивуватися, коли я йшла купувати овочі і фрукти тільки на ринок і обов'язково купувала, ніколи не торгуючись, стареньких бабусь у хустках.